Всі привітання на відео.
Здравие, во спасение, многая літа.
Зараз спробуємо.
До отця тоді відразу до отця. Ну, до отця ближче одразу робимо.
Може, я зажигалку зажгу. Отец, надо сразу біля отця. Біля владики сразу.
Вельмишановні отчі єпископи, ми дуже раді, що ви є сьогодні з нами тут на цьому святі, що разом з нами молитеся, благословляєте нам. Ми хочемо сьогодні подякувати Всемогутньому Богові за дар вашого життя і дар вашого покликання, за те, що вибрав вас поміж людей і для людей покликав і призначив. І хочемо також подякувати йому за всі ті роки, які ви йому служили до цього часу. І в цей день П'ятидесятниці вашої побажати вам ще більше дарів Духа Святого на ваше служіння, на ваше покликання і на те, щоб ви своєю дорогою дійшли до Царства Небесного і привели багатьох овець Ісуса Христа до Його дому.
Дуже добре.
Щоб життя було повне плодів, як отой кошик. Запрошуємо. А я бачу, тут ціла проповідь написана.
Многоуважаемый наш епископ, мы рады сегодня приветствовать вас в нашем городе. Это для нас большая честь и радость одновременно. И положено начало начал, а значит, будет обязательно завершение. Так Бог всегда. И Бог знал, кого прислать сюда, в наше государство, чтобы вы возглавили все Божьи дела. И где бы вы ни говорили свои проповеди, то ли в то ли в наших церквах города Киева, они всегда наполнены божественной мудростью, которая движет нас к размышлению. И они всегда наполнены божественной созидательной силой. И вот эта мудрость соединяет от начала века Рождества Христова до нашего 21 века и размышления всех христиан над вашей мудростью. И мы благодарны вам и надеемся, что с вашей помощью и с божественной помощью наш любимый отче Роман построит этот Божий храм, эту святыню. И аминь. И я И я еще от себя лично хочу сказать вот такое, что 2 года назад у меня было очень сложное такое психологическое состояние, и услышав вашу проповедь на бульваре Перова, вы меня спасли. И у меня ушла моя депрессия, и я выстояла и продолжала ходить в Божий храм. Спасибо вам.
Кошик.
Сідайте, дорогі. Дякую вам за пам'ять, за молитви. Хочу попросити, щоб ви молилися, так як тут підкреслив отець Роман, щоб життя було наповнене плодами. Тому що ми завжди бажаємо і на початку життя, і в юнацькі роки, і вже такі зрілі роки, дуже часто бажаємо дарів Духа Святого. Майже завжди. Але дари Духа Святого – це тільки початок, це сімена, це насіння. І кожен дар Духа Святого має принести плід в нашому житті. Апостол Павло каже, що плоди Духа – це є радість, смиренність, це є справедливість, це є терпеливість. Оці всі плоди, вони нехай проявляються і в моєму житті, і в вашому, щоб кожен дар, який впав в наше серце, щоб він приніс рясний плід. Цього я бажаю вам і собі. І тут, користуючись нагодою, хотів би ще сказати, що панічка сказала, що отець Роман побудував цей костьол. Видно, зразу в очі кидається, що отець Роман будує. А я хотів запитати, чому, от дехто питається, чому Господь Бог, як вибирав на землі людину, котрий хотів об'явити правду про себе, то він вибрав іменно Авраама. Іменно Авраама вибрав, а не якогось іншого, да? От ми не раз думаємо, що іменно іудеїв? От не українців, не якихось там сарматів, не якихось там готів, а іудеїв, да? І богослов'я каже, що, ну богослов'я, так, ті люди, які вміють глибше, глибше доставати свої думки, да? Вони кажуть, що Господь Бог не мав преференції до одного, а до другого не мав. Бог стукався в кожне людське серце. В кожне людське. А Авраам оказався іменно тим, хто почув стук, почув зов, зрозумів, що це за зов, і на нього відгукнувся.
Розуміємо, так? Да? Авраам відгукнувся на той голос, який кликав. Ви сьогодні кажете, отець Роман будує. Слава Богу, що хоч отець Роман будує. Але я думаю, що тут не тільки отець Роман будує, тут і архітектори, які до цього причиняються, ці будівничі, ті всі, хто десь там робить, скажімо, цей бетон, все, всі-всі спричиняються. А фактично, якщо подивимося ще глибше, то будує Господь Бог. Ісус Христос будував дім своєму Отцеві Його славі. І сьогодні Він хоче будувати ще, але Він шукає теж людей, які би хотіли з ним це робити, і стукається в кожне серце, а не всі чують цей голос, і не всі відгукуються на нього. От до чого я веду. Що сьогодні діє Бог так само, як колись. І одні відгукуються, а другі думають, що це зроблять і без мене. Каже, чого туди ходити, там нема костьолу, там в хаті збираються. От коли побудують костьол, то тоді буду ходити. Якраз. Так. Я хочу ще сказати вам, що от кожна жертва, яка звершується в костьолі, кожна свята служба, то з цієї служби благодать спливає в першу чергу на того, за кого ця служба звершується. Перше, це благодать йде на ту особу, за кого ксьондз скаже, що сьогодні будемо молитися в такому і такому намірі. Оце туди йде перша благодать. Пізніше благодать йде на всіх тих, хто бере участь в цій службі. От всі ми зійшлися, ми беремо участь в цій самій службі, і кожен з нас отримує тут благодать. Особливо, як є його участь повна. Тобто причащається теж. І в третю чергу, це якщо можна так розкласти, благодать з кожної служби, яка звершується в храмі, сходить на тих, хто спричинився до того, щоб звершування цієї служби було можливе. Тобто на всіх тих, хто виділив землю, хто робив проєкти на костьол, хто будував цей костьол, хто жертвував на цей костьол. Всі, хто спричинилися до того, щоб цей костьол повстав, то кожна служба Божа, кожна, скажімо, таїнство, яке уділяється в цій храмі, то з нього йде, скажімо, такий процент на ту душу. Це так, якби, знаєте, от я вже перевів, да, на економіку, що поставити під проценти. І люди вже повмирали. От у нас храм Олександра вже має 170 років. І ті, які будували, вже давно вони в правді знаходяться. А з кожної служби на тих, хто будував, сьогодні йде так само Божа благодать.
Наскільки це велика, скажімо, можливість для всіх, хто це розуміє, от будувати церкву, тому що церква – це вже ми. Ми будуємося, а ще ми стаємо тісніше один до одного, коли ми трудимося над Домом Божим. Я хочу подякувати, користуючись нагодою, всім, хто тут є присутній, архітектори і всі ті, хто проєкти робили, хто будує, інженери, прораби, будівничі. Благословити теж всім вам, і щоб Господь Бог мав вас всіх в своїй опіці, щоб ми ще могли би тут довго-довго зростати, черпати з цих джерел і також розповсюджувати це все на всю нашу околицю і на наше місто.